Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято воїнів, твоє це свято, брате.
Свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Щиро і сердечно хочемо привітати із Днем захисника наших воїнів, захисників та захисниць України.
Це свято вібрало в себе багаті і славні козацькі традиції.
Воно уособлює мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі впродовж усієї багатовікової української історії.
Ти, солдат, ти тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлися в дім. Будь мужнім і будь достойним, ти слава своїх батьків.
Відважні українські воїни, нащадки славних козаків.
Тим, хто життя не шкодує віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Ти не смій не вернутись назад ради тих, що дома чекають вас. Що у небо за тебе взивають, ти живим повертайся, солдат!
Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій.
Ні кордон, ні землі людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму вони сил додадуть і наснагу їх молитви для серця єлей.
І не смій не вернутися назад, ти молися всім серцем неупинно.
А плечима твоя Україна, раді рідних, ти чуєш, солдат?
А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця, хай Господь береже твою долю.
Повертайся скоріше назад, тисячі голосів кличуть небо, від недоброго захисту тебе, повертайся живим, ти солдат.
Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя.
Країну я вірю та в Бога, і на тебе чекаю щодня.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
У День захисника України бажаємо усім міцних сил і незламної віри.